Сучасна культура завжди є, та, в той час, коли ти живеш. Тобто завжди є сучасні тобі е, якісь інтелектуальні чи творчі е, процеси. Але якщо ми хочемо поговорити про цю інакшу культуру, е, ніж культура е, У Р С Р, ось цей такий е, трохи м, протестний в чомусь рух, хоча якось ми розмовляли з Олегом Скрипкою про е, групу В В в кінці, всередині кінці вісімдесятих. Олег зовсім не підтримує думку, що вони були якимись бунтарями. Вони зробили те, що їм подобалося, але це не було, не був дисидентський протест проти комсомолу, наприклад. Тобто те, що нам ретроспективно здається якимось майже героїчним чином, десь було таким, а десь ні, це просто був дух свободи, який з'явився в той момент. Послаблення терору, воно одразу дало якийсь простір свободи, з'явилися, з'явився український рок-панк, в першу чергу, звичайно, В В, котрий є, напевно, найбільшим феноменом музичним того часу. Водночас сучасне мистецтво, яке ми зараз називаємо сучасним мистецтвом, тобто це молоді художники, котрі, це були зовсім молоді люди, їм було по двадцять пару років, котрі не е, хотіли бути частиною спілки художників і, власне кажучи, від котрих, котрих уже не вимагалося малювати Леніна. Е, бо це був е, кінець вісімдесятих, це слабіючий, помираючий е, Радянський Союз. Це комсомол, котрий уже не є настільки загрозливою організацією, як наприкінці сімдесятих. З'являється якась, все ж таки з'являється зв'язок з зовнішнім світом, з іншими країнами. Люди щось бачать. І це, знову ж таки, молоді люди, котрим хочеться ем, протестувати, якось експериментувати. Коли ми подивимося на ем, найбільші такі постаті, які ми зараз вважаємо найбільшими е, того періоду: Олександр Гнилицький, Олег Голосій, е, Арсен Савадов, е, Георгій Сенченко, тобто в, в мистецтві. Це були, по-перше, геть зовсім молоді люди. Олег Голосій, така велика легенда в українському мистецтві, загинув уже дуже е, впливовим в своєму середовищі художником у віці двадцяти трьох років. Це були молоді люди. Що їх цікавило? Олександр Ройтберг, наприклад, так, в Одесі. Що їх цікавило? Сексуальність великою мірою. Це е, така була... Е, але чому? Бо це молоді люди, бо це те, що їм цікаво, з чим ти раптом можеш експериментувати. Е, і що в ще в поколінні їхніх батьків було е, публічно неможливим.
Тобто це було можливо десь на приватному рівні, але не в публічному просторі. І ось з'являється дуже багато ось цього такого субверсивного, дуже карнавального, з таким з завжди сексуальним інтересом мистецтва і взагалі якоїсь такої діяльності. Наприклад, у дев'яностому році, це ще до української незалежності, у Львові, у музеї Леніна, раптом відкривається виставка. З одним з таких чільних фігур цієї виставки був Андрій Сагайдаковський, теж молодий чоловік в цей час. І ця виставка називається «Дефлорація». І вона шокує тодішню публіку з одного боку, але з іншого боку, це був такий час, коли вже суспільство було настільки шоковане процесами, які відбулося, відбулися, і настільки не знало, не бачило меж своїх власних припустимого і неприпустимого, що навіть такі речі не були настільки гостро сприйняті, як я собі уявляю, могли би бути зараз. Наприклад, те, що показувалося в галереях і часом музеях на початку дев'яностих мистецтв, з мистецтва, я вже не завжди уявляю, що можна показати зараз. Навіть з точки зору етичних норм, тому що це була трансгресія теж і етичних норм. Що було таким характерним для цієї епохи, принаймні в візуальному мистецтві, це от, власне, трансгресія, переступання меж, подолання якихось обмежень. Це, мені здається, це була реакція, особливо на початку дев'яностих, на репресивний світ початку вісімдесятих. Тобто цих, ці, цих обмежень, ці тиску, цих репресій уже немає, але, але е, людина не так швидко е, переналаштовується. Досвід залишається з людиною, і людина реагує на наявний в неї досвід. Е, і коли справді тиску такого, як раніше, немає, є простір свободи, де можна е, щось робити і якось е, експериментувати. Водночас людина все ще живе в цій рамці е, протесту проти обмежень, ну, тому що це є цей досвід, який ти щойно прожив, ти ще на нього рефлексуєш. Ось виникає вибух такого мистецтва, яке протестує на будь-які рамки, стосовно будь-яких рамок, намагається їх подолати, дуже багато трансгресій всього. І так триває приблизно до дві тисячі четвертого року, коли інакше починає, інші процеси починають відбуватися в, в мистецтві. І ось коли ми зараз дивимося на цей час, то він здається ось саме таким пульсуючим, карнавальним, трансгресивним. Однак, як казав мій ем, колега, і, власне кажучи, така людина, яка для мене була дуже важливим ментором в В мої, в мої в часи мого двадцятиліття Юрій Онух, він був директором Центру сучасного мистецтва Сороса, і він казав в, про дев'яності українські, тоді можна було робити все, і ніхто цього не помічав. Тобто це справді була бульбашка в бульбашці в бульбашці. Медіа мало звертали увагу. Там, де вони звертали увагу, справді різні аудиторії цього не помічали. Пам'ятаємо, що це дев'яності – це взагалі час величезної трансформації. Мільйон відбувається трансформаційних якихось подій. І на цьому тлі ці такі художні процеси, які ми зараз розуміємо, що вони є базовими для історії мистецтва в нас, в той момент здаються процесами десь глибоко в кишеньках, але так само було з авангардом. З центрами Сороса трошки інакше, з ВиВихом трошки інакше. ВиВих є, власне, от кажучи, феноменом того ж порядку, що виставка «Дефлорація». Тобто це, це протестний дух. Протестний дух, дух в момент свободи. Насправді тобі треба свободу, щоб цей протестний дух проявився. І він не міг проявитися в сімдесят другому, коли відбулося те, що ми зараз називаємо задушеним відродженням, так? Коли просто все українське культурне життя було згорнуте, репресоване, витіснене з публічного простору. Коли ми подумаємо, що Василь Стус загинув у вісімдесят п'ятому, це ось, власне кажучи, майже вододіл. Цей вісімдесят п'ятий, ось цей кордон, я так, ем, так це розумію, цей кордон – це завершення цих е, е, репресій більшого масштабу і послаблення відбувається після, після цього. Отже, ВиВих, я думаю, це феномен з е, цього періоду. Центри сучасного мистецтва Сороса, їх загалом було понад двадцять у всій Центрально-Східній Європі. Вони були засновані Джорджем Соросом, один з перших і найбільших в Будапешті. І решту, власне кажучи, один навіть в Казахстані. І він там досить довго, досить довго працював. Це був трошки інший процес, це був процес знайомства Центрально-Східної Європи, а особливо цієї частини Європи і навіть ширше поза залізною завісою з Заходом, з ліберальним Заходом. І це центри Сороса були радше ось цим проявом такого ліберального світу, такими форпостами ліберального світу. Просто вони були суголосні з тодішнім художнім життям. Хоча було і інакше художнє життя, продовжували працювати всі такі пізньо соцреалістичні, якщо хочете, художники, або це, це мистецтво типу України радянської, У Р С Р. Все це, всі ці феномени так само продовжувались, просто вони, коли ми дивимося на це вже історично, в ретроспективі, то вони не виражають дух свого часу, тому ми про них забуваємо.